Вітаю вас, дорогі глядачі каналу Погляд в історію людства. І сьогодні ми розглянемо Китай у міжвоєнний період. А, звісно, це коротко, оскільки сам цей період складний для Китаю, і відповідно розглядати його можна годинами. Е, тому так, коротенько, перед вами зараз знаходиться карта тогочасного світу, який утворився по завершенню Першої світової війни. Як ми бачимо, Саудівська Аравія велика, тут Оман, Ємен, Ірак, Іран, Афганістан, Індія, куди входять е, е, на сьогоднішній день е, велика кількість держав, то, в тому числі Пакистан. І безпосередньо ось кордони Китаю станом на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки. І протягом двадцятих-тридцятих років, знову ж таки, як ми бачимо на карті, відбувалися буремні події в Китаї. Що а, варто знати за Китай по завершенню Першої світової війни? Це те, що він щойно став республікою, не був фактично єдиною цілою державою, оскільки центральна влада не була слабкою і не могла контролювати всі ці обширні території. І ми, от, особливо протягом двадцятих років, були так звані провінційні воєначальники, коли е, генерали контролювали певні якісь території, такі, наприклад, як Юннань, чи, наприклад, Цінхай, чи в тому ж самому Маньчжурії, що були. Зараз трохи збільшимо карту для зручності. Так. Ось, погляньте, от уже Маньчжурія з тисяча дев'ятсот тридцять другого року являється протекторатом Японії. Також досить важливо знати, що Корею в цей час також контролювала Японія. Отже, що ж собою представляв Китай на завершення Першої світової війни? Важливо знати те, що Китай брав участь у Вашингтонській конференції і в, в, в першу чергу Вашингтонській конференції. Версальський договір вони не підписували. Чому? Тому що Шаньдун, півострів, заявила права Японія, а китайці наполягали на тому, щоб ця територія залишалася в складі Китаю. Так, і зараз от е, е, Китай у міжвоєнний період. Важливо знати, що в тисяча дев'ятсот четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року а, відбувся так званий рух четвертого травня а, за об'єднання країни. А, і це, а, це, цей рух а, започаткували та і проводили в першу чергу студенти і ті, хто навчався в школах, тобто освічені люди. Також вони виступали і за проведення реформ у Китаї, як ну, адміністративних, політичних, культурних. Причиною, основною причиною цих, цього руху було саме колонізатори і колоніальне свавілля, яке було, оскільки колонізатори не підпорядковувалися закону Китаю, а підпорядковувалися законам метрополії. Метрополії були далеко, такі як Португалія, Франція, Росія, Велика Британія, а також з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ще й і Японія. І от е, на даному слайді видно, що е, виступи молодих людей, е, і вони зверталися до населення. Е, Процитую документ. Тому ми, студенти, організовано прямуємо до іноземних посольств, щоб зажадати від усіх країн підтримки справедливості. Тобто вони вимагали фактично звільнення цих територій і перехід до нових форм е, міждержавних е, відносин. Е, і якщо, наприклад, в Європі е, двадцяті роки характеризувалися стабільністю е, і економічним процвітанням до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, то в Китаї все відбулося навпаки. Чому так? Тому що е, на політичну арену, окрім е, Гоміндану, на чолі з Сунь Ятсеном виникає партія комуністів, яка підтримувалася Радянським Союзом на той час. Тим паче, що радянська армія чи Червона армія в той час активно захоплювала території на північ від Китаю, які вони вважали своїми. Такі території, як Монголія, а також територію Далекого Сходу. І от у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році розпочинається громадянська війна в Китаї, або як її називають Національна революція. І це розпочалося саме з тридцятого травня, тому назву отримала рух тридцятого травня. І це розпочалося з Шанхаю та Гуанчжоу на півдні Китаю. Зараз ось Гуанчжоу. Ось Гуанчжоу тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять шостий. Червоними стрілочками показано рух е, комуністів. Е, так, і от тут якраз е, е, чи через от оце протистояння, от, е, на даному слайді видно, да, ось, е, що е, армія Чан Кайші, е, який очолив е, Гоміндан після е, смерті Сунь Ятсена. І досить успішно протягом двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого років вони відвоювали майже всі території, які захопили комуністи. От Ухан, Нанкін, Шанхай – це великі міста. І в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році вони остаточно беруть під контроль державу і починають проводити реформи. Ці реформи були демократичними. Це важливо знати. Плюс вони були, ці реформи, спрямовані на посилення саме китайського капіталу всередині держави і на, на національне правління. В першу чергу вони беруть під контроль банки, страх, страхові компанії, товариства, податки, мито і створили механізми подальшого розвитку Китаю. Але в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Гоміндан начебто і переміг, але е, сама комуністична партія просто відступила. І відступила вона на північ Китаю, в гори. Е, от ці гори вони відступили. Е, отут між Гансі та Шенсі у горах вони створили осередок комуністів, і де тренувалася Червона армія. І вже в тисяча дев'ятсот тридцять першому році Мао Цзедун, син простого селянина, за осві-, за освітою вчитель, очолив комуністичну партію і під, під його керівництвом вже було сто тисяч солдат. І вони з боями пройшли дванадцять тисяч кілометрів. Але, ну, таке, от, про таке, це протистояння між Гомінданом і комуністами тривало до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, до так званого інциденту на мосту Марко Поло. Це біля Пекіна. Ось Пекін. І оскільки Маньчжоу-Го протекторат Японії був, вони створили інцидент, спровокували китайські війська на агресивні дії на цьому мосту, звинувативши в цьому самих китайців, і вторглися на територію уже східного Китаю. Розпочалася так звана Японо-китайська війна, яка тривала до капітуляції Японії другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І саме цей фактор, агресія Японії, призвела до об'єднання між комуністами і націоналістами, тобто Гомінданом. Враховуючи те, що комуністична партія була відносно невеликою, та й територіально вона займала невелику, е, е, невелику площу е, в державі, тому основний тягар ліг на, на уряд Чан Кайші і Гоміндан, і Гоміньдан. Досить важливо сказати, що агресію Японії Китай зустрів слабким економічно, політично і національно. В чому проявлялася слабкість економіки? В тому, що китайської промисловості фактично не існувало. Тобто були заводи, але вони не могли покрити навіть потреби, власні потреби в державі. У виробництві сталі, заліза, вугілля, електроенергії, більшість міст і більшість населення була без електрики. Тільки в великих торгових і портових містах існувала електрика, і то, як правило, в центрі, в основному, де були європейці. Це та, та, плюс ще ж технічна відсталість японської армії, ой, китайської армії була. А Японія в цей час переживала навпаки розквіт. А, і їхня армія була досить добре технічно оснащена. А, що стосується політично, це те, що а, хоч і існував уряд Гоміндану, але, наприклад, ті самі комуністи контролювали декілька провінцій у Китаї. Також не були е, подолані суперечності так званими провінційними воєначальниками, е, такими як е, Юннань, в першу чергу, Синьцзянь, ось Синьцзянь, Цінхай, Шаньсі е, і на півдні, отут Гуансі. І це також відкладало відбиток на єдність китайців і можливість протистояти японській агресії. Але вже під кінець війни, тобто на, станом на сорок п'ятий рік, саме комуністична партія стала найбільш масовою і при цьому найбільш боєздатною. Причиною цьому являється саме діяльність, точніше сутність самої, самого комунізму. І також того, що вони готувалися з тридцять першого по тридцять сьомий рік, вони проходили активну підготовку до, до війни з урядом е, Гоміндану, і навіть коли розпочалася війна е, з Японією, е, то е, про, е, гірські провінції, ті, які контролювала е, Комуністична партія, вони найменше постраждали і найменше понесли втрат. Саме тому станом на сорок п'ятий рік комуністична партія вийшла найбільш потужною, найбільш сильною і змогла суттєво вплинути на перемогу над Японією. І як висновок, саме цей фактор призвів до вирішальної перемоги і над урядом Гоміндану. Все, що стосується коротенько про історію Китаю.